Я думаю, що зараз якась частина глядачів скаже: Боже, в країні війна, а вони тут розказують про якісь гастролі десь там.
Якщо ми плакатимемо, то ми загинемо. Не можна, це вже говорили всі. Треба жити. Треба жити, вижити. Квитків немає.
Коли лунає сирена, у нас повний зал, люди виходять, так, і чекають, поки закінчиться сирена.
Так. Чекають.
Ідуть там, скажімо, в метро, там є на Хрещатику. Да? І що цікаво, от, скажімо, сирена сорок п'ять хвилин, і всі повертаються глядачі. Були такі моменти, що десь годину е, була сирена, і нам вже сказали, що вистава навряд чи буде, давай розходьтесь акторам. А ми ж на сцені, ну, чи, ну в театрі.
А вони пішли по квіти.
А вони пішли, і ми, ми вже виходимо, а глядачі повертаються з квітами і кажуть, як, ми ж ми хочемо подивитися виставу.
Переселенці в таксі, багато людей, гостей з Сходу.
Отже, отже, людям потрібна ця історія.
Так.
Отже, не, ми не можемо відмовити в цьому і собі, і глядачам.
Відмовити.
Адже у нас є вистави і драматичні, є трагедії, але є і комедії. І іноді я дозволяю собі, я ж бачу, як глядач реагує, я про це я ставлю питання. Я кажу, нам часто говорять, що навряд чи нам потрібно грати комедії. Скажіть, ви вважаєте, потрібно нам комедія зараз? І зал відповідає, що так, нам це необхідно.